Вітаю всіх глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на четвер, 13 лютого 2024 року. Тільки п'ята колода за обсягом дозволила з нею говорити, і я розумію, чому це таке сталося, бо ви забуваєте ставити свої вподобайки та щось дописувати. Це, звісно, не стосується Євгенія та Катерини, але все інші чомусь спростовують мої невеличкі побажання, бо насправді YouTube – це безкоштовна соцмережа, де ви можете нічого не писати, нічого не ставити, ніщо і ніхто вас до чого не примушує. Так і я вас не примушую, я просто вам кажу, що треба бути трошки вічливими, бо для вас постійно робляться ці прогнози не для мене, а саме для вас. Сьогодні на бойове чатування заступають Таро Опозицій, а епіграф буде з цієї книжки Яна Вана Рейкенборга «Гермес Трисмегіст». Це буде частина якоїсь герметичної інформації, яка була доведена ще давнім людям, але її, на жаль, ніхто не почув. Сподіваюся, ви це почуєте. Если бы ты смог подняться, как на крыльях в воздух, и парить между небом и землей, ты бы мог увидеть великие земли, широту разлива морей, течение рек, легкость воздуха, неистовство огня, движение звезд, быстроту небесного свода и вращение вселенной вокруг этого. Сколь благословенно, сын мой, это зрелище, когда в одно мгновение ты успеваешь увидеть внутренним взором, как неподвижное побуждается к движению, а недвижимое проявляется в деяниях и через деяния Творца. Таков порядок творения, а оно — хвалебная песнь порядку. Если ты стремишься созерцать Творца даже в существах смертных, какие есть на земле или в глубинах, поразмысли, о сын мой, о сотворении человека в утробе матери, тщательно оцени искусство его зарождения и постигни ваятеля, сотворившего прекрасный божественный образ человека. Кто сотворил шарообразную форму глаз?
Кто проделал отверстия ноздри и ушей, кто открыл рот, кто растянул сеть мышц и нервов и прикрепил их к телу, кто проложил каналы вен, кто сделал твердыми кости, кто покрыл тело кожей, кто разделил пальцы, кто сделал широкими ступни ног, кто проделал поры, кто определил место селезенки, кто сделал легкие проницаемыми, кто сделал вместилищем живот. Смотри, сколько мастерства вложено в одну лишь материю, сколько искусства собрано в одном лишь творении. Везде исключительная красота, везде соразмеренность, везде разнообразие. Кто же сделал все это? Какая мощь, какой отец, кроме невидимого Бога, который создал все своей волей. Никто не утверждает, что изваяние или образ может существовать без ваятеля или живописца. Могло бы это творение увидеть свет без Творца? О, верх слепоты, предел безбожия, дно невежества! Поэтому, о тот, никогда не отделяй творение от Творца, ибо Отец всего сущего лучше и сильнее выражает его величие, нежели слово «Бог». Ему одному присуще быть Отцом. Такова истина его проявленных деяний. Ось така давня, давня мудрість сьогодні для вас. Якщо ви дивитесь і чуєте ці епіграфи, то обов'язково щось напишіть. Ну, а якщо ви вперше потрапили на Эзотариум, це сталося зовсім не випадково, тому вам треба підписатися та дописати щось під цим відео. Що ж стосується 13 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, і ви дізнаєтеся, чого очікувати від четверга 13 лютого 2025 року. Що ж, пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта, загальна карта дня на цей четвер, чого очікувати від цього дня. Карта Сонця, причому в прямій позиції, дуже непоганий день. По-перше, прояснення, незважаючи на те, що може бути досить холодно, всередині вас буде обов'язково палати сонце. І це сонце, сонце знань, це сонце прояснень. Рекомендація у цей день зустрічатися зі світлими людьми, з людьми, у яких є цілі, які кудись прагнуть, які тягнуть вас за собою до чогось світлого. Також ця карта пов'язана з грошима. Сьогодні непогано вирішувати якісь грошові питання, а також з дітьми. Сьогодні той день, коли дітям слід приділяти більше уваги. Ну а якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Для представників знаку Водолій, можливо, деякі з вас святкують свій день народження, з чим я вас і вітаю. Маг в прямій позиції, незважаючи на те, що місяць вже почав спадати, вже була повінь, можна сказати, що сьогодні непоганий день для чогось нового, для нових ідей, для якихось починань. Дуже добре, що зараз вже Меркурій обігнав Сонце і можна розпочинати щось нове, нові справи, нові ідеї. Також ця карта пов'язана з чоловіками, тому якщо ви чоловік, вам сьогодні буде досить комфортно. Також сьогодні непоганий день для того, щоб нарешті собі купити те, чого ви бажали собі придбати. Далі представники знаку Риби. Феміда, вона же справедливість, Justice в прямій позиції, дуже гарний показник. По-перше, ви контролюєте свої емоції. По-друге, сьогодні непоганий день для того, щоб йти в якусь установу, щось вирішувати для себе. По-третє, закон на вашому боці, справедливість на вашому боці, і ви можете на деякий час навіть самі стати таким собі третейським суддєю і вирішити будь-яку сварку, будь-який спор. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Для овнів закохані. Пам'ятайте, що 14 числа вже день закоханих, можливо, це натяк на те, що потрібно купити якийсь подарунок людині, яку ви кохаєте. Закохані випали в прямій позиції. Бачите, ось така Єва сидить і бере той самий заборонений плід. І можу сказати, що у вас сьогодні відкриваються можливості. Головне робити правильний вибір. Вам обов'язково сьогодні будуть дані шанси. У вас немає такого одного шляху, яким ви можете йти і нікуди не робити ніякі повороти. Сьогодні якраз день життєвих поворотів, і якраз від вашої спритності, від ваших авантюристичних якостей багато чого залежить. Ви можете навіть сьогодні трохи щось виграти, якщо ви людина авантюристична. Ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Для тільців страшний суд, він же пробудження мертвих, в прямій позиції, непоганий день. Нічого нового, такого архі, якогось архі не станеться сьогодні з вами. Сьогодні ви знаходитесь у постійному циклі. Ви зациклені, але це не приносить вам якихось скрутних становищ. Навпаки, ви сьогодні можете все розпланувати, все у вас буде виходити легко. Також ця карта пов'язана з родичами, обов'язково зв'яжіться з родичами. Якщо не можете приїхати особисто, то хоча б не забувайте, телефонуйте їм частіше. Ще для вас гарні зустрічі у цей день чи бесіди з представниками знаку Риби. Для близнюків. Ну, по-перше, для близнюків гарний день, центральна карта, вона пов'язана зі знаком Близнюки. По-друге, вам випав імператор, причому в прямій позиції. Це, по-перше, натякає на те, що планета Юпітер вже залетіла у ваш знак, у знак Близнюків. Тому сьогодні гарний день для реалізації якихось дуже важливих планів. Дуже гарний день для того, щоб робити різні збори, зустрічатися з людьми і ходити на різні масові заходи. Вам у цьому допомагає Юпітер, а це планета кар'єристів, тому якщо ви будуєте свою кар'єру, сьогодні вас очікує якесь підвищення. Далі представники знаку Рак. Будьте обережні, диявол в прямій позиції, в своїй негарній позиції – це фатальні ситуації, це нервовий стан, це роздратування, які можуть вам приносити різні чоловіки, особливо чоловіки у військовій чи іншій формі. Тому намагайтеся сьогодні не ризикувати, якщо ви людина не агресивна, краще побути вдома і не вестися ні на які провокації. Особливо, якщо вам телефонують якісь незнайомі номери, краще не беріть, це обов'язково телефонують шахраї. І сьогодні шахраї будуть намагатися вас якимось чином вибити з вашого звичного стану. Далі представники знаку Лев.
Розбита вежа в прямій позиції, будьте обережні, сьогодні день гарний лише для руйнувань, нічого створювати ви не зможете. Сьогодні ситуація може так накалюватися, що вона може бути навіть пожежонебезпечна. Що стосується того, якщо ви автовласник, будьте уважні на дорозі. Сьогодні велика імовірність не тільки ДТП, але і різних травм. Тому краще сьогодні не їдьте на власному авто і будьте обережні на слизькій дорозі, можна впасти і щось зламати. Також для левів непоганий день сьогодні для того, щоб зустрітися чи переговорити з представниками знаку Овен. Для тільців, для Діви. Верховна жриця, на жаль, перегорнута. По-перше, це поганий день для жінок. Сьогодні, якщо ви жінка, ви можете відчувати або головний біль, або можуть розпочатися місячні. Якщо ви чоловік, будьте обережні з різними жінками. Жінки можуть себе проявляти досить неадекватно, навіть якщо ви дуже гарно знаєте цю жінку, це ваша дружина чи ваша мати, вона трошки може бути неадекватною. Тому менше слухайте її і загалом менше сприймайте інформації, бо багато інформації, яку ви сьогодні отримуєте, вона не тільки недостовірна, а вона ще й брехлива. Ви можете також стати об'єктом пліток, тому вдягайтеся красивіше і не дозволяйте людям потім цькувати вас тим, що ви зробили щось не те. Далі представники знаку Терези. Карта Всесвіту в перегорнутій позиції, на жаль. І це каже про те, що ви знаходитесь на межі прірви. Сьогодні гарний день лише для того, щоб закінчувати якісь погані справи. День малих результатів, день, коли ви втрачаєте цілий всесвіт. Зверніть на це увагу і не повертайтеся ось так сідницею до світу. Намагайтеся більше бути чуттєвими, і якщо до вас ідуть не ті гроші, на які ви розраховували, намагайтеся задовольнятися хоча б цим мізером. Також для вас сьогодні погані дуже зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі Скорпіони. Імператриця в прямій позиції. Інша назва цієї карти Ізіда Уранія. Вона пов'язана з планетою Земля, вона пов'язана з матеріальністю, вона пов'язана з вашим фізичним станом, який досить задовільний. От також ви сьогодні можете заробити якісь гроші, але вони не прийдуть до вас просто так. Для того треба просто піднятися і щось зробити. Також сьогодні цілком імовірні матеріалізації ваших думок. Далі представники знаку Стрільці.
Смерть не в кращій позиції, в перегорнутій позиції. Тож сьогодні не той день, коли ви можете щось змінювати. Обставини можуть так скластися, що все піде зовсім не так, як того ви очікували, тому не робіть якихось різких поворотів на своєму життєвому шляху, намагайтеся позбутися тих тягарів, які знаходяться у вашому минулому. Більше дивіться з відкритими очима на майбутнє і нічого сьогодні не змінюйте. Будь-які зміни у цей день до гіршого. І нарешті козероги. Карта сили, на жаль, в перегорнутій поганій позиції. По-перше, ви можете захворіти, тому тепліше вдягайтеся. По-друге, ви можете зіткнутися з тією силою, яку ви не зможете побороти, а не фізичною силою, а не силою волі. Якщо ви військовий, якщо ви спортсмен, якщо ви важко працюєте, економте сьогодні свої сили і не виходьте на конфліктні ситуації, бо ви їх вирішити ніяк не зможете. Бережіть свої сили, бережіть своє здоров'я. Будьте обережні з представниками знаку Лев. Ну, а тепер подивимось на саму добу. Можу виділити чітко погані години. Вони випадають, починаючи з 17 години вечора і до 11 години вечора, до 23, з 17 по 23 годину найнебезпечніші години. Ну і може бути перед світанком теж якась небезпечна сила, яка може з'явитися у небі. Тому дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, особливо якщо ви знаходитесь в небезпечних місцях. Хоча, якщо ви в Україні, будь-яке місце, по суті, небезпечне. Одначе пам'ятайте, що над всім стоїть Верховний суддя, Господь Бог, і Він ніколи не забирає людей просто так. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Папа, верховний жрець в прямій позиції. Що ж, сьогодні все треба робити швидко. Сьогодні слід слідкувати перш за все за своїм настроєм, за тиском і пам'ятати, що якщо ви не будете гальмувати, то вам відкриються нові можливості. Слідкуйте за своїм настроєм і нічого поганого не станеться. Якщо треба кудись їхати, їдьте, ви дуже швидко дістанетеся того місця, що вам потрібно. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, колісниця, на жаль, в перегорнутій позиції. Тож вам сьогодні їхати нікуди не треба. Ви сьогодні можете наразитися на якусь неприємність, зробити якусь помилку, і тільки на помилки ви можете чомусь навчитися. Якщо є така можливість, нікуди не їдьте. Якщо ви чомусь навчаєтеся, ви самі Будете помічати те, що вам важко буде накоплювати матеріал. Це стосується не тільки матеріалу, але й грошей. Можливо, вас сьогодні очікують якісь витрати. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції, виграшний день. Ви сьогодні можете щось виграти з цього життя. Якщо треба кудись їхати, дороги вам всі відкриті, а також обставини і люди вам будуть допомагати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, відлюдник не в кращій позиції, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, оцей відлюдник з стухлим ліхтарем каже про те, що вам треба приховатися у цей день. Будьте обережними, особливо будьте обережні на морозі. Сьогодні може бути холодно і ви можете просто застудитися. Пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете закінчувати справи. Будьте обережні і таємничі. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, і карта вам випала не досить гарна, карта повішений, але вона б могла випати в перегорнутій стадії, а так вона в позитиві. Вона каже про те, що сьогодні день благодійності, вам будуть допомагати і вам треба також допомагати іншим. Менше думайте за себе, і тоді день буде яскравий. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, помірність, вона ж сонячний геній, в прямій позиції, це ініціативність, збудженість, це якісь розмови, які сьогодні будуть цілий день з вами. Будьте обережні, не кажіть дурниць, і якщо ви збуджуєтеся за якимись словами, краще це збудження притушити і використовувати ці слова собі на користь, ті слова, що кажуть люди, я маю на увазі. Ви знаходитесь під прямим захистом янгола-охоронця, нічого поганого з вами не станеться, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, зірка в магів в прямій позиції, дуже гарна карта для жінок, вона пов'язана з жіночою красою та еротичністю, вона пов'язана з планетою Венера, а як відомо, Купідон, який є посланцем Святого Валентина, він обов'язково до вас прилетить у п'ятницю, а у четвер ви можете вже розм'ятися, якщо ви жінка, у вас буде на це можливість. Подарунки вас обов'язково очікують, як і позитивні емоції, незважаючи на те, хто ви, чоловік чи жінка, якісь яскраві емоції позитивні сьогодні у вас будуть. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, це у нас сутінки, причому в гарній позиції, в світлій позиції. Це якесь прояснення. Якщо ви будете дослухатися до інтуїції, вона вас не підведе. У вас сьогодні гарний день для того, щоб вийти зі скрутного якогось стану, якщо ви в такому знаходились, і знайти якесь проміння, на яке можна орієнтуватися і вийти з будь-яких темних ситуацій. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це блазень в своїй гарній позиції. Він каже про те, що життя створене не тільки для того, щоб впадати в відчай, але й посміхатися. Посміхайтеся частіше, каже блазень, і навіть якщо ви будете робити якісь помилки сьогодні, вони не смертельні. Цей нульовий аркан каже про те, що сьогодні ви можете обнулити будь-які стосунки, обнулити будь-які борги, якщо такі є, можете сьогодні віддати їх і бути трошки спокійніше. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дуже дивні таро опозиції, які не я малював, вони, звісно, друковані, але хай все найкраще, що вони для вас сьогодні сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.